Всім привіт з Верховцева. Е, В попередньому відео я казав, що лянча під трамблером не будемо робити течь масла, все-таки устранили течь масла. Тобто машина вже на сьогоднішній день все готово, все повністю чітко. Це ви відео дивились. О, асистент. Асистент. <laughs> Зараз вийду. Е, взяв, збив асистент. Ну, це таке. Е, по лянчі. Авто повністю готове. Відео ви дивились вчора. Сьогодні відео, но авто вже тут стоїть. Чого я не викинув відео з лянчою тринадцятого, як обіцяв ввечері, бо їздив по цю автівку. Е, авто ціленьке по кузову, по дніщу. Газ присутній, ну не вписаний. Є отакий нюанс по ляді. Е, є нюанс по дверки невеличкий. Дно. Дно присутнє. Автівку знаю вже дуже давно, бо три роки тому я її продавав. Е, стоїть зимова гума. Усі чотири колеса. Акумулятор хороший, страховка присутня. Помить, помить. Одним помить, звісно, не обійдеться. Е, що у нас тут по ній? Вона по техпаспорту. Ех, трошки покажу вам кабіну. В кабіні стандартно. Ніде нічого, є специфічний запах дизельного палива. Незрозуміло чому. Сідушки непогані. Е, Що по ній? Вона запускається, їде, але є якийсь стук. Є два варіанти. Або лопнув розпредвал, або випало сідло клапана. На даний час авто стоїть у продажі в такому вигляді, як є, шістсот доларів без торгу. Ну, а далі будемо дивитись по стадії ремонту. Тому що, мабуть, ага, є ще такий нюанс. І отакий на дверки. От і от. Тут дніще, дніще все чітко. На автівку грошей не шкодували. Нова вихлопна стоїть. Ну, скорше всього, що за шістсот її ніхто не приобрете. Не захочуть люди. Тому що будемо ремонтувати, і буде у нас знову контент по ремонту авто.
Будемо вскривати, мабуть, і дивитись. Ну, пару днів це однозначно вона буде ще стояти, тому що зараз я її згружаю і їду тут сто кілометрів, сто з копійками. По ще одну автівку, ну не знаю, приобрету, не приобрету, начебто домовився. Буде знову у нас Нексія на розпродаж, бо вона після Д Т П. В общем, не перемикайтесь, дивіться. Е, лянча ще підсихає краска, хай стоїть. Завтра вже вигоню з гаража. Ну, зараз згружаю цю і їду по нову. І тоді вже по, подивитесь по відео, кому що треба. Тут номер телефону. Дзвонимо, пишемо, пропонуємо. Ну, якось так. Їду за новою автівкою на розборку, Део Нексія. <clears throat> Ну, хотів вас запитати. Скажіть, будь ласка, де взяти комплектуючі на Волгу? Цікавлять зимні атрибути, валянки, кожух і шапка-ушанка. Бо вчора їздив на Волгі півдня в пошуках транспорту, щоб було що вам запропонувати. І досі не можу нагрітися. Не можу зрозуміти, чому немає ніде комплектуючих цих на зимній період їзди на Волгі. Підкажіть, де таке можна взяти. Ну і хто хотів придбати мотор з попередньої Нексії, не ображайтесь, що вам не вистачило. Ну, одна вона, а бажаючих дуже багато. Тому, в принципі, зараз знімаємо відео, показуємо. Ну, сьогодні виходить відео про відновлення солі... е, дачі, лянчі. А завтра вийде відео про Нексію. Ну і тоді вже телефонуємо і конкретно, якщо треба, замовляємо. Не тяніть резину. Все, в общем, включимося вже як буду біля авто. Так, авто везу додому, <clears throat> но можливо і не додому, не знаю. Зараз є люди бажаючі подивитися його. То я вам зараз також покажу. Ну, а взагалі, <clears throat> зателефонували люди, побачили попереднє відео по Нексії. Якраз так совпало, що я везу Нексію.
Зараз подивляться, можливо, куплять, можливо, не куплять. Вам треба додивитись до кінця. Однозначно. А по традиції я заскочив в Кам'янському на прийомку, подивитися, що тут є по металу. Покажу вам зараз авто. Отаке от у нас авто. Диски, кому треба. Сідушки Mitsubishi якась. Цієї дверки не дали, вона зіжмакана. Тут у нас що? Кондиціонер, гідропідсилювач керма, все є, все працює. Отака от у нас дверка. Отут підігнутий ось кут. І отут якась іржа. Ну а так. Тут он трошки вм'ята, а тут ні, це металобрухт. Ну, склопідйомники всі чотири. В общем, кому буде цікаво, дочекайтесь кінця відео, я скажу, є вона в наявності чи нема. Бо зараз, можливо, я її продам, не довізши додому. Якщо я її зараз продам, то поїду дивитись ще одну. В общем, дивіться, відео має бути цікавим. Не знаю, як вам, а мені точно. Авто заїхало своїм ходом на евакуатор. Саме прикольне таке авто. Мабуть, не дозволять так їздити все время. В общем, не перемикайтесь, дивіться. Ну що, як можете бачити, евакуатор пустий. Нексію я додому не довіз, продав по путі. Була пропозиція по поводу донора до цієї автівки. Но люди не захотіли. Точніше захотіли, но дорожче, ніж я продаю цю. Хоча вона перевернута була на даху. Ну, в общем, будемо вскривати цю, дивитися. Кому буде цікаво, пару-тройку днів, мабуть, вона ще постоїть.
Як, як кого зацікавить в такому вигляді, значить, можна звертатись. Якщо ні, то в принципі нічого страшного, відновимо. Ну і маю ж вам показати все-таки розборку. Розборка у нас працює потрошку. Кому треба телевізор, телевізор вирізаний, є в наявності. Кому там ще що треба, звертаємось. Нексія виглядає отак. Ну, шестерка не змінилась. В общем, кому що треба, ступиці, коробки, коробка чотирьохступка є гарна. Є мотор москвича, є мотор М Т. Таврія без мотора. Ну, поки що якось так. Чекаємо на ваші пропозиції. Дзвоніть, пишіть. Все, всім удачі, всім пока.